Секретар ер ен бе о Олексій Данілов в інтерв'ю «Українській правді» розповів, що не виключає новий наступ Російської Федерації, а також оголошення загальної мобілізації в Росії. За його словами, окупанти можуть знову спробувати захватити і столицю, бо якщо вони не мають в руках Києва, вони не мають нічого. Папа Римський Франциск не вірить, що війна в Україні закінчиться в найближчій перспективі. Є багато рук, які помішують котел війни. Це глобально, цитує видання ей бі сі. Він також заявив, що Ватикан робить усе для миру, але їх не слухають. Нідерланди вже надали Україні дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів євро в якості військової допомоги. Коли закінчиться агресія Російської Федерації, невідомо, але Україна може протриматись за рахунок допомоги. Про це сказала міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен, повідомляє ен ел Times. Вона також додала, що необхідно повернути їхні виробничі лінії до робочого стану.